До нашої розмови Дмитра Снєгирьова, військового експерта та співголову громадської організації «Права справа». Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Зараз по всій території України оголошена повітряна тривога. За даними моніторингової групи «Білоруський гаюн» злетіли ДРЛО А-50 і МіГ-31. От, на вашу думку, це зараз так Росія намагається проводити розвідку, чи це якісь навчання? От чому зараз починають злітати?
Ну, вони не зараз, вони починають постійно злітати. Варто говорити про те, що це елемент військово-політичного тиску на Україну. Причому не тільки на політичне військове керівництво, але й в першу чергу цивільне населення. Тримають постійно в напрузі. Можливість нанесення, власне, ракетних ударів, причому з використанням кинджалів, від яких фактично цивільне населення, на жаль, засобами української ППО не захищено. А тому варто розглядати це як продовження тактики ракетного терору з боку країни-окупанта. Не тільки в моменті безпосереднього нанесення, але й відповідно, як то кажуть, підтримання тонусу, провокації, нанесення ударів.
Так, розуміємо це, але про всяк випадок завжди потрібно зважати на всі ці повітряні тривоги, адже наслідки інколи бувають досить страшними та жахливими.
Так.
Але будемо переходити до аналізу ситуації на фронті. Знаємо, що Путін поставив своїм генералам нове завдання, новий дедлайн до річниці повномасштабного вторгнення до 24 лютого захопити території Донецької та Луганської областей. От враховуючи зараз динаміку бойових зіткнень, чи вдасться це зробити армії Російської Федерації, на вашу думку?
Ну, давайте почнемо з дедлайну. По-перше, ми не знаємо про те, що Путін дав наказ. Це, ну, варто розглядати знов-таки як, скажімо, один з можливих варіантів. Я би просив дуже обережно ставитися до появи цих інформацій з приводу того, що Путін дав наказ до тієї чи іншої дати захопити певні території. Це, як правило, не відповідає дійсності, навіть враховуючи попередні аналогічні повідомлення. А те, що відбувається наразі на території Луганської і Донецьких областей, різка активізація військового протистояння на всіх без винятку ділянках фронту. За повідомленням Генштабу ЗСУ, окупанти наразі намагаються атакувати одночасно по 4 ділянках фронту. Чи вдасться Путіну? Ні, не вдасться. Варто говорити про те, що з початку другого етапу так званої спецоперації 27 квітня просування російських окупантів вглиб українських територій складають максимум від 15 до 20 кілометрів.
Тобто можемо говорити за 8 місяців фактично безперервних боїв, це мінімальне просування російських окупантів. Наразі Збройні сили України контролюють приблизно 50% території Донецької області. Якщо брати до уваги, що за оцінками російської сторони втрати ПВК «Вагнера», відповідно регулярних частин Збройних сил Російської Федерації під час боїв за Соледар, Бахмут складають 40 тисяч особового складу, то можемо припускати і стверджувати навіть, що подальше намагання просування окупантів вглиб української території області перетворить Донецьку область на суцільний могильник російських окупантів. По лінії фронту давайте досить стисло. Лиманський напрямок намагаються атакувати, не те, що намагаються, а є покращення тактичного становища в районі, відповідно, Кремінної. В бій введено підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії і, відповідно, підрозділи 144-ї мотострілецької дивізії. Просування в районі Діброви, глиб української території на відстань до 4 кілометрів. Чому активізація фронту? Варто говорити про те, що одночасно йде і намагання російських окупантів просунутися в районі Вугледару. Тобто це тактика малих котлів. Основне завдання – створити котел в напрямку Сіверська. З призначенням Лапіна російські окупанти змінили тактику і стратегію військових дій. І перейшли від фронтальних атак безпосередньо в лоб з намаганням продавити позиції ЗСУ за рахунок чисельної переваги в живій силі, спробам створення, власне, малих котлів, як в районі Сіверська, так і в районі Бахмута. По Сіверському напрямку, крім, власне, вже згаданого мною намагання окупантів просунутися в напрямку, відповідно, від Кремінної в напрямку Діброви-Тернове, по Вугледарському напрямку підрозділи 155-ї 40-ї бригади морської піхоти. Єдине, що їм вдалося, незважаючи на всі надзусилля, це просунутися з напрямку, відповідно, взяти під контроль район так званих дач. Подальше просування вглиб самого Вугледара, воно припинено. Основне завдання – це взяти під контроль траси, локації. Тобто, я ще раз підкреслю, це намагання створити малий котел ЗСУ в районі Сіверська. По Бахмутському напрямку просування окупантів з району Кліщіївки, відповідно намагання взяти під контроль трасу Бахмут-Костянтинівка. Наразі, скажімо так, Збройним силам України вдається втримати ситуацію під контролем. Відстань до траси за різними оцінками від 3 до 4 кілометрів.
Менше з тим, намагання окупантів поліпшити свої тактичні становища. Знов-таки задіяні підрозділи повітряно-десантних військ. Інший напрямок Бахмутського фронту – це Соледар. Після взяття Сакко і Ванцетті вони намагаються знов-таки тиснути в напрямку траси Бахмут, Соледар, Сіверськ, знов-таки з метою взяти під контроль цю локацію, тобто створити передумови для виходу гарнізона ЗСУ з Бахмута. Те, що відбувалося під час боїв за Сєвєродонецьк і Лисичанськ, якими, до речі, командував Лапін. Наскільки успішні наразі наміри окупантів? Незважаючи на частковий вогневий контроль, ЗСУ здійснюють локації цими двома трасами. В Бахмут перекинуто додаткові підрозділи, і останні заяви українського президента: ніхто з Бахмута виходити не буде. По самому Бахмуту бої в районі м'ясокомбіната і, відповідно, по напрямку вулиць Івана Франка, Михайла Коцюбинського. Знов таки задіяні підрозділи повітряно-десантних військ, ну і в певній кількості ПВК «Вагнер» в якості гарматного м'яса. Тобто можемо підсумовувати той факт, що активізація військового протистояння на всіх без винятку ділянках фронту. Авдіївський ми не розглядаємо, там більш-менш ситуація стабільна, але вони тиснуть. Тобто за останні дві доби значних змін чи то покращень тактичного становища окупантів не спостерігається. Але, вибачте, я дуже коротко. Хотів би, власне, на закінчення всі заяви російської сторони про взяття оперативне оточення українського угрупування Бахмуті не відповідають дійсності. Ця інформація апріорі, елемент інформаційно-психологічних операцій ворога.
Так, віримо тільки офіційним даним, які публікують у Генеральному штабі Збройних сил України.
Абсолютно.
Хотіла уточнити, от ви говорите те, що Росія зараз вдається до тактики малих котлів, от наскільки це дієво? Ну і, звичайно, що щодо Бахмута, так, дійсно, ми знаємо, що просто закидала саме цей відтинок фронту тілами і своїх ПВКшників із Вагнера, і кадрових військових, але все-таки на кілька місяців вже не можуть взяти Бахмут. Чи можуть вони змінювати якось по-іншому свою тактику і чи відмовляться від такого прокладання, ну, фактично дороги по трупах своїх військових?
Вони вже фактично відмовилися. Давайте говорити про те, що бої в Бахмуті знов-таки це використання ПВК «Вагнер».
тобто лобові штурми, мовиться про бої безпосередньо в вуличній забудові. Росіяни бережуть, власне, особовий склад регулярних частин, на які покладено завдання, от як ви слушно зауважили, зміни тактики, тобто створити передумови для виходу підрозділів ЗСУ з Бахмута, а це контроль над локаціями. Тому регулярні підрозділи Збройних сил Російської Федерації наразі намагаються просунутися в бік Іванівське, і, відповідно, відбувається наступ в районі населеного пункту Ступочки з району Кліщіївки. В самому Бахмуті просування окупантів, намагання просування окупантів з району Опитне. Тобто, я ще раз підкреслю, це зміна тактики, флангові охоплення позицій Збройних сил України, щоб унеможливити чисельні втрати.
Так, пане Дмитре, зараз налаштовуємо звук, бо невеличкі перебої. Дійсно, ситуація зараз у Бахмуті важка. На жаль, наш ворог теж вчиться, робить певні висновки і починають поступово відмовлятися від тактики закидання гарматним м'ясом цього відтинку фронту. Ну і, звичайно, що запеклі бої навколо Бахмута тривають. Зараз вже налагодили звук. Пане Дмитре, вам слово.
Так, я повторюю, ситуація говорить про те, що росіяни кардинально змінили тактику від флангових, від, я перепрошую, лобових атак за участі ПВК «Вагнер» перейшли до спроб флангових охоплень позицій Збройних сил України. Мовиться про можливість встановлення безпосереднього контролю над локаціями. Те, що я говорив, траса Бахмут-Костянтинівка, траса Бахмут-Соледар-Сіверськ. Це основні зусилля російських окупантів. Наразі вони атакують безпосередньо в напрямку Іванівське, наступ в напрямку населеного пункту Ступочки, це з району Кліщіївки. Що стосується самого Бахмуту, намагання просування з боку Опитне. По Соледарському напрямку, по трасі, відповідно, Бахмут-Соледар-Сіверськ. Наступ в район Роздолівки після, відповідно, взяття Миколаївки. Що таке Миколаївка? Щоб знов не було в українців відчуття військової трагедії. Це населений пункт, який нараховує, ну, там приблизно до 30 хат. Тобто, ну, фактично село Привід. Менше з тим, наразі є, скажімо, певна загроза створення локального котла в районі Красна Гора. Тобто, знов-таки, позиції Збройних сил України атакуються фактично з флангів. Намагання, ще раз підкреслю, подальшого просування як в бік траси Бахмут-Соледар-Сіверськ, так і, відповідно, в бік Сіверська з метою створення оперативного оточення угрупування Збройних сил України.
Так, пане Дмитре, маємо ще кілька хвилин. Хочемо поговорити про південь нашої країни. Зокрема, от за інформацією радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, 20 танків в села на північ від Маріуполь почали стягувати окупанти. Ну і також він говорить, що ті росіяни, які приїжджають у ці населені пункти під оковитою, ходять і розповідають, що їм поставлена задача захопити Запоріжжя і Вугледар. От на вашу думку, чи можуть ось ці такі дані свідчити про те, що Росія готується до наступу на запорізькому відтинку фронту?
Ну, 20 танків цього недостатньо для захоплення Вугледара і Запоріжжя одночасно, давайте заспокоїмо. Тому тут трохи перебільшені, скажімо так, можливості російської населений пункт. Пояснюю чому. Власне, контроль над Вугледаром дає можливість тримати під вогневим ураженням основні локації окупантів. Це залізнична станція. Мовиться про Волноваху, відстань до 25 кілометрів, тобто ми можемо навіть ствольною артилерією працювати, плюс до самого Маріуполя відстань до 70 кілометрів. Тобто можемо говорити, що відповідно і так званий сухопутний коридор, ну і відповідна можливість українського контрнаступу в напрямок Маріуполя, вона зберігається. Тому основні завдання окупантів – відсунути ЗСУ з району населеного пункту Вугледар. Крім того, контроль над Вугледаром дає їм можливість виходу, власне, в район Курахова. Курахова – це не тільки друга лінія оборони і великий логістичний хаб ЗСУ, але й, відповідно, ТЕЦ, теплоелектростанція. Це можливість постійного постачання електроенергії на окуповані території. Тобто окупанти намагаються вирішити декілька завдань одночасно. Ну і, відповідно, це можливість створення оперативного оточення ЗСУ в районі Сіверська. І подальше, власне, просування в напрямку Краматорська-Славянська. Оце завдання окупантів в районі Вугледара. Стосовно Запоріжжя, давайте заспокоїмо українців, ніякого прориву української оборони першої лінії, про що повідомляли росіяни, немає. Вони вийшли максимум над контроль над так званою сірою зоною.
Почула вас, пане Дмитре. Дякуємо, дійсно такі втішні прогнози, те, що потрібно дійсно заспокоювати наших громадян, щоб розуміли, що Збройні сили України де можуть досить потужно тримають оборону і будуть робити все заради того, щоб звільняти як можна більше нашої території. Пане Дмитре, дякуємо вам, що доєдналися до нашого етеру, поділилися своїми фаховими та експертними думками. Нагадаю, що Дмитро Снєгирьов, військовий експерт та співголова громадської організації «Права справа», був з нами на прямому зв'язку.